Якщо я беру олію в млині сирна давлену, чи можна користуватися такою? Та, звичайно, користуватись можна, якщо ви впевнені, що там дотримуються якихось санітарних норм, що використовується правильне обладнання, правильна технологія. По факту, що потрібно? Грубо кажучи, прес, який надавить на соняшник і витече звідти олія. Питання тільки в тому, що чи соняшник очищається перед тим, чи не очищається. Тому що якщо він не очищається, то в самому лушпинні не самі корисні властивості. Ми обов'язково перед тим, як на завод попадає соняшник, ми його, по-перше, очищаємо просто від сміття, а потім від лушпиння. Тобто у нас вже на завод попадає саме ядро соняшника, яке ми підігріваємо і з нього видушуємо олію. Абсолютно без всякої хімії. Якщо ви берете соняшник, якщо ви берете олію на такій маслобойні, яка очищає від лушпиння соняшник перед тим, як видушити з нього олію, тоді все окей, да, звичайно, це звичайна корисна натуральна олія, можете користуватись і насолоджуватись. А якщо ви хочете скуштувати нашу олію, яку ви можете побачити, як вона виробляється, це саме в Тіктоці є плейлист у нас «Олія виробництво». Заходите і дивитесь всі процеси виробництва від А до Я, повністю все обладнання ми показуємо, весь завод всередині, як це все працює. І найближчим часом у нас буде нарешті вже олія в продажі. Ось в таких пляшках ми чекаємо зараз етикетку на неї і докуповуємо соняшник для того, щоб завод не зупинявся і безперервно працював. Для того, щоб скуштувати, обов'язково підпишись на нас, і найближчим часом ми запустимо відео, як її купити. Купити можна буде тільки через TikTok. Підписуйся, щоб не пропустити супер олійку і без хімії. Саме головне. Відчуйте різницю магазин і наша.